Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви пам'ятаєте, я робила розклад і від пані Вікторії було запитання. Банкова хоче об'явити санкції проти Порошенка, заборонити йому виїзд за кордон. Давайте подивимося, що планує Банкова, влада, Зеленський і його п'ять-шість менеджерів стосовно Порошенка. Перед цим попрошу вас задонатити на п'ятдесят восьму бригаду. Донецький напрямок, на машину їм потрібно. Нема чим вивозити наших поранених. Покладіть вподобайку, якщо вам не, не, не жалко. От, файник, як то кажуть, і напишіть коментар, а можливо запитання, і ми зробимо розклад. Поїхали, дивимося, що запланувала влада проти Порошенка. Що вони хочуть взагалі? Ви знаєте, а я тут і планів чітких нема. Я не бачу тут планів. Тут якось, знаєте, вони обмежити його, не допустити, зробити невиїзним. Тут конкретики немає. Якось, знаєте, ну, можливо, приручити, можливо, якось не допустити до чогось. Зараз я більше роздивлюся. Ага. Ви знаєте, не допустити знову до влади, до військових, особливо до військових, до речі. І я бачу тут репресії. Репресії, публічні репресії. Чи вдасться, от бачите, є по цій карті, можна сказати, і посадити навіть по цій карті. Тобто правові якісь справи на нього відкрити. Так. Ну, з публічності, викинути його з публічності. А взагалі-то публічно його репресії йому якісь вчинити. Зараз я ще на цю подивлюся. Тут вони довго збирають якісь компромати, але тут, ну, по закону у них нічого не вдасться. Тут хіба що якимись маніпуляціями. Ось якось так. Але по закону абсолютно там все чисто. Ось карти показують, абсолютно все, ну, скажімо так, настільки по е, цим картам в ажурі, е, що туди нема як взагалі придертися. Там все чітко, ясно, задекларовано, е, все по закону. А ось публічно обгадити, обісрати, бруду налити, всі вже знають, що Порошенка обливає е, Росія.
З самого початку, як тільки Зеленський вийшов на е, оцю марафонну доріжечку е, до президентства, Росія вклалася дуже великі гроші. Левченко проговорився, що він увійшов у структури Євросолідарності до дев'ятнадцятого року, щоб це все, щоб розвалити там все, щоб наклепи робити. А Левченко, ви знаєте, хто це. Це, здається, ліва, права рука, нога цього Єреми, цього Єрмака. Розумієте, ось. Тому, ну, про що тут говорити? Але давайте дивимося, чи вдасться їм це все. Тут, як знаєте, в мене таке враження, що б вони не робили, як вода об камінь. А, да, можливо, знаєте, це хіба що Порошенко здасться. Ось якось так. Да-да, кажіть, кажіть, порохоботка. Рошенки їла, цукерки гризла. Все, Порошенко тебя купил. Да, а вас Зеленський купил на то тисячу гривень. Задолбали. Гаразд, ніколи не була порохоботкою. Ну, як уже мене зробили порохоботкою, вам видніше. Дивимося, чи щось дійсно йому нашкодять, а вірніше Україні. Ну, ми дивимося на Порошенка. Ну, я не бачу, що тут що-то йому нашкодять. Ускладняють, просто ускладнюють. Ускладнюють, нашкодити не можуть, тому що в людини абсолютно все задекларовано, абсолютно все в порядку. Ось, хто розібрався в махінаціях влади і що витворяє Росія, зрозуміють, що це одна і та сама структура, що наша влада, що Росія. П'ята колона повністю при владі. П'ята колона повністю при владі. Якщо ви цього не розумієте, ну, грош вам ціна. Розумієте? Ось так. Я вже так розсуждаю. Я не бачу, що хтось, що вони можуть йому. Розумієте? Я не бачу, що тут йому щось загрожує. Ви повинні розуміти, скільки Зеленський кавкав, що його вбиває Росія, його Росія хоче ем, знищити і роблять замах і тому подібне. Навіть Порошенка вони не можуть прибрати. А Зеленського, та у нього є білий квиток від, від, від російської влади. Тобто нашкодити зможуть, ось, ускладнити йому життя, по-справжньому нашкодити я не можу, і я не бачу. І його запал так і залишиться.
Я ще зараз почитаю те, що так забрали ми за кордон. Ну, це таке, знаєте, ем... <laughs> ні, нічого в них не вийде. От і все. А, давайте так, я ще щось подивлюся. Та мені вже все рівно, що ви на мене кажете. Лийте бруд. Може вам, ви знаєте, може вам від того легше стане. Ви ж не маєте де какати, ходити. Виливайте все тут. Мій канал витримає абсолютно все, повірте мені. Різну гадость. Я вже такого начиталась і наслухалась. Мені вже не звикати. Ну от. Дивимося. Ще раз дивимося. Ну, ви знаєте, це шкодять тільки Україні. Тільки Україні шкодять. Не так Порошенку, як Україні. Знаєте, відверто вам кажу, те, що вони проти нього роблять, це, як, знаєте, комар слона укусив. Або, знаєте, я згадала з дитинства, у слона болить нога. Слон сьогодні з кутильга гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Мій покійний тато вчив це зі мною, коли я маленька була. От це саме. Зеленський – це як той комар, який наступив слонові на ногу. Тобто я не бачу, що тут щось все рівно буде людина допомагати з усіх сил, впиратися. Я не бачу. Так, але, ви знаєте, це шкодять більше Україні, тому що чим більше вони заважають Порошенку, тим менше він допомагає армії, допомагає Україні. Ось якось так. Все, мої любі, донатимо на З С У, перемоги же найкращі. А я впевнена, що зелені тільки махінаціями прийдуть до влади, не інакше. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!